Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеоогляді буде шифенг 240 модель BL, це з блокуванням боковим радіатором. Тут встановлений SF-138 дизельний на 24 кінські сили моторчик, це оригінальний шифенг, хто не знав. Боковий радіатор розташований у нас біля педалі зчеплення, відсікатель топлива. Таке от розташування багато кому не подобається, тому що воно типу нагрівається, можна там обжечься, воно не дуже зручно. Друзі, я їздив, не знаю, мені в принципі норм. Тобто я, понятне діло, що під палящим сонцем в полі, можливо, у когось був гіркий досвід. В мене його не було, тому нічого сказати не можу. Чим це погано? Чим? Напишіть, чим конкретно вам от не сподобався боковий радіатор. Хтось обварив об нього ногу чи ще щось. Тому що я такого, ну, скільки їздив, да, він тепленький, але я скільки там через штани, через шорти, не сказати, що я обварився. Те, що тут не дуже зручно, те, що заливна горловина отут, це да, мені трошки заважало. А так, щоб було щось там таке боляче, не було. Так, по колесах дивимось. Колеса у нас, як на будь-якому шифінгу 240-му, 7,5 на 20. Передні у нас ідуть 6, 2, 0, 12. Досить гарна резина. Резина йде восьмислойна, тобто, ну, гарна, усилена от этими проволочками, все окей. Грузи додаткові на переднє місце встановлені і на кожне колесо ззаду встановлено у нас. Дивимось, от шкіф у нас на 4 ремішочка йде, я не знаю, бачите? Ай, темновато, не бачите. Так, трьохточка 425 кг підйому, є регулювальні вінти, тобто можна під свій ґрунт, під своє обладнання використовувати, все чітко. Так, із мінусів трактора мені не подобається, тому що вони зробили по факту причіпний механізм без можливості використовувати одночасно і причіп, і кардан. Да, тобто вам доведеться, якщо ви їздите з причепом, користуєтесь такою штукою, а потім поїхали в поле, вам доведеться оці от болти розкручувати, 8 болтів, знімати весь причіпний механізм, тому що кардан тут просто не налізе. Не дуже зручно. Мені подобається, як в цьому плані зроблений зараз кентавр. Тобто там іде така захисний бар'єр, такий причіпний йде знизу. На кліренс це не впливає, тобто він йде вровень з гідравлічними трубками, які гідравліку тягнуть. Ну, по факту, не знаю, мені не дуже зрозуміло, чому не зробити трішки вниз переробити. Ну, ладно, воно так, як є, показуємо так, як є. Так, тут у нас розташовано насосик, перемикання повишене, поніжене, 3+1 передачі, гідравліка, блокування диференціалу.
Датчики встановлені, три датчика. Немає датчика мотогодин. Є місце, щоб його встановити, але по факту його немає в комплектації стандартній. Така от зроблена розпорочка, щоб крило трималось. Задній ліхтарик заднього бачення. Подивимось, що тут іде. Тут у нас іде кожух на вал підбору. І я думаю, що це у нас що? Або фільтр, або кольця. А, автомобільна розеточка. Автомобільна розеточка вже йде в комплекті з таким тракторцем. Так. Ще повинен бути зіп з прокладочками. Я чогось не бачу, можливо, хлопці зараз його донесуть. До будь-якого трактора завжди ще йде зіп в комплекті, знаєте. Тут у нас, в принципі, все зроблено як на звичайному шифенгу, тобто не буду досить довго казати. По кольорах, дивіться, є в червоному, є такі самі в синьому кольорі. Червоні зараз дуже рідко зустрічаються, їх дуже мало. Сині — це по факту той самий трактор, тому не думайте, не гадайте, чого воно так. Так, тут у нас спереду ресорна підвісочка йде на 4 пластини, ось бачимо. Цього, в принципі, вистачає, щоб трактор рухався плавно. Тобто, якщо порівняти цей трактор і Зубр 245, Кентавр 240, да, які мають схожу комплектацію, тобто, да, трьохточка, там колія регулюється, тут не регулюється, тут метр 20 встановлена. Такі самі типу колеса, все таке саме, але по факту шифенг бере своєю коробкою, шифенг бере мотором SF-138 24 кінські сили. Це один з найкращих одноциліндрових двигунів. Ну, у світі не буду казати, я всіх не знаю, в Україні точно краще я не зустрічав. Ресорна підвіска, передній міст, передня оця от кулачкова система. Такі самі важелі стоять на Сінтаях 200, ТРК 240, ТРК Х 240. Тобто тут сама система обертання колес дуже-дуже гарно працює. Ось, в незаведеному стані спокійно я однією рукою кручу і все працює. Так, по кольорам сказав, по комплектації сказав. Гарантія на такий тракторець 2 роки. Доставочка безкоштовна, без передоплати. Привозимо додому, вдома розраховуєтесь, попередньо перевіряєте техніку, заводите, їздите. Ну, на цьому все, друзі. Кому сподобався, поставте сподобайку, підпишіться на канал, пишіть в коментарях, як вам шифенги, подобаються чи ні. Пока-пока!